Кожен день особливий. Кожен по-своєму несе якусь нам надзвичайно важливу новину і дарує силу. Я вчора так хотіла записати відео, мені не вистачило часу, але я це зроблю, я розповім, коли ловлять важкі стани, що робити. Це мені вже на днях такий був день, і я його занурилася геть в нього. Стан був важкий, тяжкий, липучий, ніби, дякую, ніби такий густий дьоготь або якась така павутина. Такий був фізичний стан, що аж відчувалася фізична біль в серці, в сонячному сплетінні. Я запишу, як я з нього вийшла. Я просто споглядала за собою і йшла в той стан, дивилася, що то таке. Я рідко вже такі стани проживаю, переважно в мене спокійний. Спокійний, врівновага, гармонія, баланс, от така тиша. Мені інколи не хочеться навіть розмовляти. А сьогодні день навпаки, насичений, на спілкування, на вірші читання. Сьогодні день так пробудований, от саме для мене, навіть я, як по хвилинах все розраховано. Недаремно кажуть, що учень приходить саме в той момент, коли готовий вчитель, і коли ми готові, нам все відкриває свої двері. Наговорила багато що наговорила, а багато що не сказала. Я поділюся, як з цього стану важкого виходити, бо я знаю, як важко в ньому жити. Як вийти в стан такої рівноваги, це й той серединний шлях, це тоді врівноважене життя. Тоді приходять думки, інсайти, тоді закручуються цікаві сюжети, події. Саме тоді життя вирує і кипить. Але Щоб настали ті такі періоди тиші, релаксу. Ми маємо відчути те саме дно, відчути всі емоції, себе приймати. Це такий глибокий, багаторівневий, багатогранний, багатошаровий процес. Інколи буває, ми доторкаємось до небес, а інколи ми падемо на саме дно, відштовхуємось і знову живемо життя. Кому цікаві такі роздуми, кому цікаві покрокові дії, кому цікава взаємодія, пишіть, підтримуйте, лайкайте. Дякую, що дивитеся. Люблю, обіймаю. Відпочила і пішла жити далі. Бувайте, гарного всім дня!